Так, маленький хлопчик Артемій не говорить, не мислить, як ми з вами дорослі. Коли хрестимо людину в такому віці, береться хресний батько, хресна матка, що це ваш духовний син, фін. Ви маєте допомогти татові, мамі не тільки подарками, що сьогодні починаєте, а й допомогти навчити вірі його нашій православній, коли дасть Бог, він виросте. За це дасте ви перед Богом у свій час відповідь. А сьогодні ви його духовні родичі, його духовні батьки, від його імені відрікаєтеся від чого? Від злого, нечистого, від діавола. Щоб відректися по православній науці від злого, нечистого діавола в момент хрещення, ми повертаємося в цей момент в сторону заходу сонця. Тобто з дитиною повертаємося всі в той бік. Добре. Я його питаю: відрікаєшся ли ти від сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його? Ви говорите за нього слово: «Відрікаюся». Відрікаєшся ли ти від сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його? Говоримо за нього слово: «Відрікаюся». Відрікаєшся ли ти від сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордості його? Третій раз говоримо за нього слово: «Відрікаюся». Відрікся ли ти від сатани, я його запитую, ви говорите слово: «Відрікся». Відрікся ли ти від сатани, говоримо слово за нього. Відрікся ли ти від сатани, говоримо третій раз слово за нього. Так, добре. Прошу, повертайте всі вперед до святого Вівтаря іконостаса, Євангелія Христа. Сочетаєшся ли ти Христу? Я його запитую, ви за нього говорите слово: «Сочетаюся». Хто не тримає дитину, хрестимося. Сочетаєшся ли ти Христу? Говоримо за нього слово: «Сочетаюся». Сочетаєшся ли ти Христу? Говоримо за нього третє раз слово. І чи віруєш ти йому? Я його запитую, а ви за нього говорите: «Вірую йому, яко царю і Богу». Все. Коли ми палимо свічки, справа, зліва тримайте рівно, щоб не капало на палац. Бери, там запали, там запали, запаліть. Водичку можна принести там, гарячу. Да. Ідіть. Верую во единого Бога, Отца, Вседержителя, Творца неба и земли. Даждь ей благодать избавления, благословения Иорданово, сотвори ю нетления источник, освящения дар, грехов разрешение, недугов исцеление, демоном всегубительство, сопротивным сила неприступна, ангельския крепости исполнену.
И да бежат от ня наветующии созданию Твоему, яко имя Твое призвах дивно и славно и страшно сопротивным, да сокрушатся под знамением образа Креста Твоего вся сопротивныя силы, да сокрушатся под знамением образа Креста Твоего вся сопротивныя силы, да сокрушатся под знамением образа Креста Твоего вся сопротивныя силы. Так, щоб мені було свободно. Вонмем, аллилуйя, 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 вонмем, аллилуйя, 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 вонмем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословен Бог, просвещаяй и освящаяй всякаго человека, грядущаго в мир, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Помазается раб Божий Артемий елеем радования во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во исцеление души. Мені треба плечки, спинку трохи поверни, Настя, туди, туди, до себе, до себе. І тіла. Добре. Так, все. Во услышание веры. Руці твої, сотвористе мя. Ручку. Шукай, осторожно. И создасте мя. О еже ходити ему по стопам заповедей Божиих. Все. Куми, беремо крижми в руки. Свічки хтось потримає, чи одна рука свічка, одна рука крижма. Неплохо, правда? Так, давай. О. Ну що, піднімайся, хлопчику. От тако. Все. Крещається раб Божий Артемій во ім'я Отца. Амінь. І Сина. Амінь. І Святаго Духа. Амінь. Не хоче співати. Договорився з татом тихо сидіти. О, це все вроді от неплохо так, правда? Не нервовість. Блаженни, ихже оставишася беззакония и ихже прикрышася греси. Веселитеся о Господе и радуйтеся, праведнии, и хвалитеся вси правии сердцем. Облачается раб Божий младенец Артемий в ризу правды во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Ризу мне подаждь светла, одеяйся светом, яко ризою. Избави от лукаваго и всех начинаний его, спасительным страхом чистоте прав душу соблюди. Да во всяком деле и слове благоугождает Тебе Сын и наследник будет небеснаго Твоего Царствия.